Всім привіт! Сьогодні вам зніму маленьке відео таке про папугайчики, такі дикі, вони не в кімнаті, а такі дикі, вони мають тут гніздечко. Якщо вдасться зняти, то я вам зніму. Зараз телефон приблизу, отак. Надіюся, що буде видно. Ціле сімейство їх. Не знаю, чи буде видно, то такі папугайчики. Не знаю, чи їх буде видно. Але вони так дикі. Не видно. Може, зараз вилетять тут на ялинці. Там є вверху гніздечко. Може, вдасться зняти, що вони будуть вилітати. Там в гніздечку дуже їх багато маленьких. І такий дуже красивий мають окрас. Оливково-салатовий. Отак злапаю я його зараз чи не злапаю? Отак злапаю. На самій верхушці він сидить. Такий красунчик. І співає. Може, так буде ближче видно. Я вже телефон приблизила. Природа — це природа. З тої сторони я його. А він з тої сторони, він бачить, що я його знімаю. Тепер до мене хвостиком повернувся. О, який окрас мають. Гарний.
Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь. Па-па.